Всім привіт! Ви на каналі Крінж. І не думайте, що трапилося. Зараз я все розкажу. Ну, короче, ми гуляли з підписником і думали полетіти в Дубай. Ми так і зробили. Ми пішли спочатку на море, гуляли, їли там морозиво, загоряли, також купалися. А потім ми полетіли в Дубай. Ми летіли на справжньому аеропорті. Там було дуже класно. Нам подавали їжу, а потім ми наняли собі халабуду і були разом в халабуді. Потім ми поспали, прокинулися, а нам прийшов квиток в аквапарк. Ми поїхали в аквапарк і гуляли, купалися, на горках їздили і їли морозиво. Ну, але там і случилася ця біда. Ну і ми потім прийшли на те місце. Ми гуляли, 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 гуляли. Ми потім прийшли на місце. І там ми почали їсти морозиво, мені стало зле. Ми зразу з Дубая летіли в аеропорті назад в наше місто. І мені сказали ось таку біду. Я в лікарні лежу з учора. Оце мені подають щас їсти. Але я розкажу, чому я в лікарні. Ну і короче, ось я вже з учора тут в лікарні. Я в лікарні, тому що я ходила носила навушники, і в мене почався взлом мозка. І тепер мені треба носити гіпс на голові. І ще плюс я наїлася морозива, і в мене почалася горлянка. Отак. Хотілося б ще поїхати в Дубай, тільки без цієї біди. Я буду лежати тут до серпня. Мені так сказали. Сьогодні до мене приходила перевірка і мене перевіряли. Назначили робити уколи собі, ще плюс їсти таблетки.
Для мозку і для горла. Ось так. Оце мені таке подають в лікарні. Це мені потім ми з підписником поїхали ж в лікарню. І ми в лікарні підійшла лікарша і сказала моєму чоловіку і тому підписнику, що оце така біда. Отак. І оце так, оця біда. І я тільки з ним сьогодні побачилася. Ось не знаю, 5 хвилин назад з ним гуляла. Він до мене приходив, мене навідував. Ну все, всім па-па, чекайте шортсів, відео, прем'єр. Не сумуйте за мною і навідуйте мене. Все, па-па!